Компанія сан уан – роботодавець в Україні, що забезпечує роботою десятки тисяч робітників на заводах, складах, у магазинах, готелях. Наші працівники та міжнародні клієнти цікавилися, чи є у SUN ONE представництво в Угорщині. І нарешті ми можемо відповісти «так». Ми запустили повноцінне представництво сан уан в Угорщині, що діє на території усієї країни. Ми запрошуємо вас працювати з нами, тому що ми українці, і наша мета – надавати українцям в Угорщині найкращі умови роботи. Ми пропонуємо гідну оплату, офіційне працевлаштування та індивідуальні умови праці. Наші координатори на зв'язку сім днів на тиждень, дванадцять годин в день. Ви завжди будете почуті. Ми тут для того, щоб захищати ваші інтереси та гідність на ринку праці Угорщини. Приходьте працювати у сан уан в Угорщині.